СИЛА В ТОБІ представляє. Всі діти – художники. Проблема в тому, щоб залишитися художником, коли стаєш дорослим. Пабло Пікассо. Той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикувати, нічого не доб'ється у житті. Мухаммед Алі. Будь собою, інші ролі зайняті. Оскар Уайльд. Я не провалив тест, просто я знайшов 100 способів написати його неправильно. Бенджамін Франклін. Поразка не поразка, якщо тільки ви не визнаєте її такою у своїй свідомості. Брюс Лі. Невдача – це просто можливість почати знову, але вже більш мудро. Генрі Форд. Я краще помру від пристрасті, ніж від скуки. Вінсент Ван Гог. Люди забудуть, що ти говорив, забудуть, що ти робив, але ніколи не забудуть, що ти змусив їх відчути. Майя Енджелоу. Якщо ти хочеш побудувати корабель, не треба скликати людей, планувати, ділити роботу, діставати інструменти. Треба заразити людей прагненням до нескінченного моря. Тоді вони самі побудують корабель. Антуан де Сент-Екзюпері. Неважливо, як повільно ти просуваєшся. Головне, що ти не зупиняєшся. Конфуцій. Якомога швидше перетворюйте ваші масштабні думки в масштабні дії. Не дозволяйте хибним відмовкам гальмувати вас. Відмовки – симптоми страху. Дональд Трамп. Щоб вести людей за собою, йди за ними. Лао Цзи. Запам'ятайте, що не досягти успіху іноді теж велика удача. Далай-лама. Завжди обирайте найважчий шлях, на ньому ви не зустрінете конкурентів. Шарль де Голль. Одне закінчене результативне завдання вартує півсотні напівзакінчених. Стів Форбс. Наше життя починає підходити до кінця, коли ми перестаємо говорити про насправді важливі речі. Мартін Лютер Кінг молодший. Біда не приходить одна, але й удача теж. Ромен Ролан. Роби все, що можеш, там, де ти знаходишся, використовуючи все, що маєш. Теодор Рузвельт. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох.
І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Багатство як дерево, воно зростає з малого насіння. Перший мідяк, що ти заощадив, це та насінина, з якої виросте твоє дерево багатства. Найбагатший чоловік у Вавилоні. Запам'ятайте, ніхто не може змусити вас почувати себе неповноцінним без вашої на те згоди. Елеонор Рузвельт. Світ ділиться на два класи. Одні вірять в неймовірне, інші роблять неможливе. Оскар Уайльд. Єдине щастя в житті – це постійне прагнення вперед. Еміль Золя. Виживає не найсильніший, а найчутливіший до змін. Чарльз Дарвін. Ти можеш говорити, що у тебе погана генетика, поганий обмін речовин, а можеш просто підняти свою дупу з дивана і почати працювати над собою, поставити собі мету і вірити в себе. У цьому випадку ти обов'язково досягнеш успіху. Арнольд Шварценеггер. Жодного разу не впасти – це не найбільша заслуга життя. Головне – кожен раз підніматися. Нельсон Мандела. Життя вимірюється не тим, скільки в ньому років, а тим, скільки в цих роках справжнього життя. Авраам Лінкольн. Приносити користь світу – це єдиний спосіб стати щасливим. Ганс Крістіан Андерсон. Єдиний спосіб зробити щось дуже добре – любити те, що ти робиш. Стів Джобс. Перед тим, як бігти по сходах успіху, переконайтеся, що вони розташовані у тому будинку, який вам потрібен. Стівен Кові. Ми знаємо, хто ми є, але ми не знаємо, ким ми можемо бути. Вільям Шекспір. Іноді щось може йти не так, як того хотілося, але ви не повинні зупинятися. Майкл Джордан. Вірте в себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості у власних силах ви не зможете бути успішним та щасливим. Норман Вінсент Піл. Слово «криза», написане китайською мовою, складається з двох ієрогліфів. Один означає небезпека, інший – можливість. Джон Кеннеді. Я не зазнавав невдач, я просто знайшов 10 тисяч способів, які не працюють. Томас Едісон. Удавай, що ти в безладі, коли добре організований. Роби із себе боягуза, якщо сміливий. Прикидайся слабким, коли тебе сповнюють сили. Сунь-цзи. Ніхто не зможе побудувати для вас міст, на якому ви повинні перетнути потік життя. Ніхто, крім вас самих. Фрідріх Ніцше. Молода амбіційна людина повинна приготуватися до довгих очікувань, перш ніж почнуться значні зміни. Генрі Форд.
Я дізнався десяток мов, вивчав літературу і мистецтво, провів свої найкращі роки в бібліотеках, читав усе, що мені попадало в руки, і я відчув, що я даремно витрачав час. Проте, незабаром я зрозумів, що це все було найкраще, що я робив у своєму житті. Нікола Тесла. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.